Морду, морду, морду. Ходи, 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 ходи порибаль. Ходи, ходи, побігай. Я тебе відпускаю. Я сьогодні. Я сьогодні всіх відпускаю. Ти розумієш, що та ніч для неї, виявляється, геть нічого не значить. Все, кінець. От остаточно. От остаточно тепер кінець.
Вася, я твою остаточно за останні півроку вже разів двадцять чув. Для тебе це слово когось іншого сенсу набуває, протилежного.
Ні, от тепер точно все, кінець. Вдягнув бурок і піду в поле. Як сірий долини, така курява за мною. Ти просто уяви, от ви з Яночкою живете, прижили дитятко, маленького Олеговича Голодупов, чи Олегівну. Олегівну, не дай Боже.
Ні.
І отут вона через шістнадцять років. Бац! І з Нестором. І заміж за нього. А? Ти що, не захотів би йому насипати реактивів своїх на голову? Так, щоб до легенів пропекло.
А їх у мене є, Вася. Їх у мене вистачає.
То дасиш?
Звісно, друже.